Мої вітання. Я думаю, всі бачили ось подібні перемикачі на сайтах. Звичайно, я його так змасштабував добряче разів в десять, але для того, щоб вам було видно. Тобто ми натискаємо, наприклад, на цей перемикач і вмикаємо нічний режим. Натискаємо ще раз, вмикаємо денний режим, да? Або темну і світлу тему на сайті. Як це зробити? Давайте дивитись.
Уроки інформатики українською.
Сьогодні ми використаємо H T M L, C S S і JavaScript в одному проєкті. Отже, давайте подивимося спочатку на H T M L. В першому рядочку, як завжди, указуємо doctype H T M L. Таким чином, браузеру говоримо: зараз буде у нас веб-сторіночка. Між відкриваючим і закриваючим H T M L тегом, відповідно, знаходиться весь гіпертекст. В head, в голові у нас знаходиться те, що допомагає працювати адекватно нашій сторіночці в браузері, тобто допомагає браузеру. Ну і тут ми указуємо meta charset U T F вісім, хоча насправді в даному проєкті це і не потрібно, у нас не буде тексту, тому і кодування не потрібно, але випрацюємо звичку для себе кожного разу указувати кодування, щоб у нас адекватно все відображалось. Указуємо назву нашої сторіночки, в даному випадку це перемикач, і відповідно ця назва повинна відображатися в ярличку у вкладочці ось тут угорі. Так, ну і почнімо з того, що укажемо всі елементи, які нам необхідні будуть. По-перше, ми указуємо чекбокс, тобто саму, сам цей квадратик, в який ми повинні поставити галочку. Для цього указуємо input, тег для введення. Далі указуємо, що це у нас повинен бути тип чекбокс. Обираємо і указуємо. Все, у нас ми його додали. Також нам потрібно буде додати сюди ще I D, щоб коли ми натискаємо, у нас відбувались певні дії, щоб у нас натиснення впливало на відображення сторінки. Так, і крім того, ми будемо використовувати сьогодні тут ще напис, тобто ми використаємо лейбл. Ну так, напевне, ми візьмемо, напишемо так, for switch, закриємо тег. І між ними давайте поки що я щось напишу, щоб вам відображалося. Насправді, я потім це видалю, що знаходиться між відкриваючим і закриваючим тегом. Просто зараз буде незрозуміло, що там відбувається з тим лейбл. Так, і тепер ми переходимо, напевне, одразу до JavaScript. Додамо сюди всього-навсього такий невеличкий один запис, який дійсно буде маленький. Створимо const. Далі указуємо наш чекбокс, документ, І через крапку запит через get. А саме нас цікавить тут element by I D. І в дужках ми указуємо той самий switch, який ми тільки що створили. Ну і, звичайно, повинно це бути ще й в лапках. Так, ставимо крапку з комою. І з нового рядочку указуємо знову чекбокс, крапка add. І по першій підсказочці додаємо тут event listener. В дужках указуємо вибір, тобто change, ставимо кому, запускаємо функцію. Після функції обов'язково відкриваємо, закриваємо дужки, і, відповідно, у нас повинні відкритися і закритися фігурні дужки. Указуємо тут документ body, тобто ми будемо таким чином впливати нашим чекбоксом на а, всю сторіночку. Ну і що саме? Ми змінюємо тут стиль, а саме background, тобто колір фону. Так, background color, якщо точніше тут брати. Так, дорівнює. І указуємо тут чекбокс, крапка, checked. Через пробіл ставимо знак питання. І указуємо два кольори, які ми хочемо, щоб змінювалася сторіночка. Перший колір повинен бути у нас білий, ну, відповідно, коли не натиснуто. В лапках ми указуємо тут, можна указати колір наступним чином. три F це буде у нас білий колір. Далі ставимо двокрапку. І після цього указуємо чорний колір. В лапках і указуємо три нулі. В кінці ставимо також крапку з комою. І нам необхідно додати, як я і казав, сюди I D. Тобто указуємо I D і указуємо, який саме, звичайно, наш цей самий switch. Тепер дивимося, коли ми натискаємо галочку, відповідно, коли відпускаємо чорний, коли натискаємо, буде білий колір. Так, перейдемо тепер до C S S. Спочатку давайте попрацюємо з нашим лейбл, тому що ми будемо а, підтягувати наше значення лейбл або, скажімо так, об'єднувати напис і чекбокс. Тому ми працюємо саме з лейбл. Указуємо лейбл. Далі відкриваємо, це наш буде селектор, так, відкриваємо, закриваємо дужки, і тут указуємо, по-перше, висоту. А давайте укажемо одразу колір, щоб було просто зрозуміло. Тоді указуємо background.
Ну, нехай це буде якийсь сіренький колір. Да? Ми візьмемо, укажемо просто тут gray. В даному редакторі, як я вже неодноразово казав, нам необхідно як мінімум десь клікнути в іншому місці, або якщо у вас не підвантажується, ось не зафарбувалось сіренький колір, ви просто після цього натискаєте на Enter і все буде працювати. Далі виставимо висоту. Так, висоту візьмемо, так, висоту, ширину. Ширину візьмемо в двісті пікселів, наприклад. Звичайно, можна було його ставити набагато меншим, але так, як щоб вам було видно, щоб було наглядно, я виставляю таке велике значення. А ось далі виставляємо висоту і десь візьмемо в половинку. Поставимо тут сто пікселів. Поки що ми не бачимо з цих двісті, сто пікселів, тому нам необхідно поставити тут дисплей і вибрати у якості аргумента блок. Указуємо дисплей. І ось перший у нас блок. Все. В нас підтягнувся розмір. Ну і, звичайно ж, ось той перемикач ми повинні зробити його кругленьким. Щоб це зробити, нам необхідно закруглити ось ці радіуси. Наскільки закруглити? На о, значення висоти. В нашому випадку це сто, тому ми робимо також сотню. Указуємо тут border radius і указуємо значення сто пікселів. Так. Ну і тепер ми вже можемо бачити, що у нас відбувається з нашим текстовим полем, і, так як я, як я і казав, я прибираю значення текстове. Все, тепер будемо працювати, щоб воно просто нам не заважало. Так, і ще нам необхідно тут поставити позицію, і в нашому випадку це буде relative, саме для цього а, селектора. Далі, після цього ми указуємо псевдоклас after. Указуємо label, двокрапка, і указуємо одразу after. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки, і відповідно, що у нас тут буде відбуватись. По-перше, коли ми це, коли ми створюємо ось такий контент, ага, контент, коли створюємо псевдоклас, ми повинні указати якийсь контент. Так як я видалив все звідти, нам контент не потрібен, ми додаємо просто порожні лапки, можна одинарні. Указуємо тут контент. Угу. Ну, як я сказав, порожні лапки, відкриваючи, закриваючи. Так, після цього указуємо позицію, і це буде у нас абсолютна позиція. Щоб було зрозуміло, що ми робимо, ми робимо саме цей перемикач, тобто кружечок ось в цьому місці. Ну і давайте для того, щоб було зрозуміло, як він виглядає, ми його одразу перефарбуємо, наприклад, в жовтий колір, а потім будемо вже з ним працювати. Тож, ми додаємо одразу бекграунд. Ну і давайте поставимо, наприклад, жовтий, але мені трішки а, завжди не подобається цей сам жовтий колір, і я поставлю тут колір більш золотий. Так, я можу поки що це згорнути а, і додавати попрацювати, скажімо так, краще тут. Так, ось такий варіант мені більше подобається, колір більш такий золотий. Так, після цього ми повинні указати висоту і ширину. Давайте ширину. Яку тут поставити ширину? А, або, ну, знову ж таки, це у нас повинен бути кружечок, тобто висота і ширина у нас буде однакова. За шириною ми а, поки що нічого сказати не можемо, тому що у нас достатньо довга ця ділянка, тому будемо, скажімо так, відштовхуватись від висоти. Висота сто пікселів. У нас повинен бути невеличкий відступ від верху, невеличкий відступ від низу. Ну і щось повинно бути таке, що рівненько можна розбити на два. Тобто ось десять пікселів ми можемо поділити на два, і це у нас буде по п'ять пікселів відповідно відступу. сто мінус дев'яносто це у нас буде, сто мінус десять це у нас буде дев'яносто. Тому ми укажемо тут дев'яносто пікселів. Так, ну і відповідно по висоті також. Указуємо також дев'яносто. І ми бачимо квадрат. Насправді, ось воно ж створюється квадратом. А, ну і на прикладі самого поля ми вже знаємо, як перетворити цей квадрат. Знову так можна трішки підтягнути. Тут у нас більше змін не буде. А, щоб змінити квадрат на коло, на ось таке, або зробити скруглення, ми обираємо тут border radius і указуємо значення, відповідно, висоти або ширини. Да, в нашому випадку це нам не важливо, тому що значення однакове. Ми указуємо дев'яносто пікселів. Є. Але, знову ж таки, бачимо тут проблемку. Проблемка заключається у нас в тому, що тут занадто високо. А зробимо той самий відступ, не дарма ми тільки що робили такі довгі розрахунки. По-перше, відступаємо від верхнього краю а, і відступаємо на п'ять пікселів. Тобто у нас буде п'ять пікселів знизу, п'ять пікселів зверху. Те саме робимо відступ і а, з лівої сторони, указуємо left. І також указуємо той самий відступ в п'ять пікселів. Тепер буде виглядати досить красиво. Так, також нам необхідно буде тут указати іще transition значення, але ми укажемо його пізніше, поки що я просто не зможу вам показувати, як це працює. До речі, щоб у нас не було, ось, наприклад, ми бачимо, що я клацаю зараз не по чекбоксу, і у нас змінюється значення, а клацаю одразу по лейбл. Ну, відповідно, вже це у нас працює все. А я тільки не хочу тепер, щоб у мене оцей квадратик відображався. Щоб його не було, достатньо просто натиснути тут, або натиснути, надрукувати. А, указуємо тут input, а, наш тип, тобто в квадратних дужках указуємо, який саме input ми хочемо, з яким саме ми хочемо попрацювати, а саме з типом чекбокс. Указуємо тут чекбокс. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки і указуємо тут visibility.
І указуємо сховати. Все, тепер у нас, відповідно, працює наша кнопочка, але наш чекбокс, але ми його не бачимо з вами. Тепер нам необхідно попрацювати з тим, щоб коли ми натискаємо, змінювався колір цієї кнопочки і о, саму анімацію, тобто, щоб у нас було переміщення цього самого кола по даному полю. Тож, для цього ми указуємо тут input. Далі через двокрапку указуємо checked. І ми додаємо сюди ж label. Відкриваємо, закриваємо фігурні дужки і указуємо колір, а колір, яким ми хочемо, щоб у нас перефарбовувалась дана кнопка, коли ми натискаємо. Ну, ось я хочу, наприклад, зробити темно-синій. Тому я укажу тут просто-напросто background. Наприклад, нехай це буде blue. І ось візьму колір синій, тільки його трішечки підправлю, зроблю темнішим. Ну, наприклад, десь такий. Так. Ну і в даному блоці, в принципі, все. Тобто у нас просто буде змінюватися колір і все. Ось ми клацаємо, бачите, як змінюється. Так, далі. А, також я би, напевне, зробив наступне. А, ви бачите, що при оновленні якихось даних відбувається така проблемка, що одразу не перемикається, відповідно, ну ось ми можемо побачити, що одразу не спрацьовує зміна кольору, тобто колір білий уже по другому колу. Тому давайте повернемось в H T M L і додамо тут атрибут B G Color і укажемо так. Я думаю, щось не підсвічується, не туди указую. В body, звичайно, в body ми указуємо B G Color. Так, і укажемо тут одразу чорний. Так, і тепер це все буде працювати. Клікаємо раз і перемикається одразу в синій. А не вистачає саме, саме анімації. Попрацюємо з нею. Указуємо тут input. Далі через двокрапку checked знову. Плюс label, тобто поки що все лишається як і тут. Тобто ми могли б взагалі просто взяти і скопіювати. Єдине, що ми указуємо тут також з псевдокласом after. Так, відкрита у нас дужка фігурна, необхідно її також закрити. Так, і тут ми указуємо саму нашу анімацію left. Далі підрахуємо, укажемо calc. І, відповідно, що ми будемо з вами робити? сто відсотків.
Мінус п'ять пікселів. Це буде наша така анімація, наче. Так, далі, після цього а, укажемо transform. А, в трансформі указуємо а, translate і саме по X на сто відсотків. І тепер дивимося, який буде у нас результат. Так, далі після цього нам ще необхідно трішечки а, допрацювати. Укажемо тут лейбл. Далі через двокрапку Active, псевдоклас After. Відкриваємо, закриваємо дужки, і тут ми повинні прописати з вами а, ширину. Ширину в сто тридцять пікселів. Так, я дивлюсь, трішечки мені не подобається анімація. Я тут пропустив мінус. І тепер, коли натискаю, у нас наче ситуація стає ще гіршою. Насправді все не так погано, тому що а, тут я також допустив два пропуски, а саме пропустив пропуски, пропустив пробіли. А між сто відсотками і знаком мінус, і між мінусами п'яти пікселями також повинні бути у нас пробіли. І тепер все буде виглядати дуже класно, дуже а, коректно. Єдине, що я казав, що ми повинні а, додати будемо а, до after. Так, десь ось тут в нас повинно це бути. А ми повинні додати сюди значення а, transition. І це буде швидкість нашої анімації. Тобто ми візьмемо тут, укажемо transition. І, наприклад, там одну секунду до цього буде достатньо. Навіть, можливо, навіть дуже довго буде. Ось пів секундочки. Ну, можна подивитися, як це буде виглядати, якщо десять секунд натискаємо, і ось воно там десять секунд буде відбуватися ця анімація. Ну і знову ж таки, можемо поставити тут значення дуже мале, тобто десь нуль цілих одна десята. І, відповідно, у нас буде дуже швиденько бігати. Ну, як на мене, так десь пів секунди буде якраз актуально. І ось сьогодні ми познайомилися з вами, як створити ось такі стильні перемикачі. Можна додати сюди рамку, зробити їх наче глибшими. Ну, але і так урок уже достатньо затягнувся.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.